Іван Петрович Котляревський помер 1838 року 29 жовтня, за новим стилем 10 листопада. Життя нашого земляка обірвалося у 69 років. Причина смерті достеменно невідома. На похорон прийшло багато людей. Трагедія об'єднала як простих полтавців, так і відомих українців. Згідно з бажанням поета, його поховали на околиці міського кладовища. Нині це перехрестя вулиць Фрунзе та Рози Люксембург.
Коли його відспівували саме в стінах цього собору, була дуже похмура погода, злива, але це не завадило полтавцям зібратися, щоб провести останню путь Івана Петровича. Як говорив Тарас Григорович, батько нашої сучасної української літератури, саме він першим відгукнувся на смерть Котляревського з далекого Петербургу в 1838 році, написав елегію на вічну пам'ять Котляревському.
Саме перу Тараса Шевченка належать слова: «Будеш, батько, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть».
Бог обдарував його талантом, і він не закопав цей талант у землю, як притча говорить Христова, а дав можливість цьому таланту примножитися і став засновником української літературної мови і української нової літератури.
У 1903 році, коли встановлювали пам'ятник Котляревському, до нашого міста з'їхалася вся творча еліта того часу: Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Панас Мирний, Василь Стефаник, Михайло Старицький, Олена Пчілка. Івана Котляревського не стало 176 років тому. Проте його не забули. У Полтаві ім'я Котляревського носять вулиця, парк, бібліотека, кінотеатр та ліцей. Його п'єсами відкривають і завершують театральні сезони. А ще щороку служать панахиди у Свято-Успенському соборі.